Сьогодні ми готуємо явище колообігу води в природі, виготовляємо модель. Для цього нам потрібна пластикова бутилка, яку заздалегідь ми розрізали на дві частини. У неї ми засипаємо в нижню частину, ми засипаємо камінці. Так? Ось наші камінці, які ми засипаємо у бутилку. 1,5-2 см. 1,5-2 см. Далі ми засипаємо сантиметрів 5 ґрунт. Так? Попередньо також підготовила. Так, ще трошечки цього ґрунту. Ну і плюс до ґрунту ми додаємо нашу рослинку. У мене алоє. Так, ножиком продовбуємо нірку, садимо туди алоє, засипаємо ще ґрунтом, можна в той, в якому вона була. Так. Так. Обережно, обов'язково обережно з нашою рослинкою. Далі ми додаємо води. Ось у нас вода, додаємо води. Так, невелику кількість, вона зараз опуститься донизу, ми можемо це спостерігати. Так, наша рослинка. І далі ми накриємо її пластиковою верхом нашої пластикової бутилки. Так, ось, накрили. І за цією бутилкою, обов'язково вона має бути закрита, ми будемо проводити дослід, спостерігати, як відбувається колообіг саме у пляшці.